Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події п'ятниці. Зміни до обласного бюджету, на що депутати спрямували кошти.
Кошти на підтримку обороноздатності нашої держави.
Відремонтували перекриття та замінили вікна. Який вигляд сьогодні має школа, в яку минулого року влучив снаряд.
Виділено близько 98 мільйонів.
Гаряча випічка, домашні вареники. Як на Черкащині облаштували придорожнє солдатське містечко.
Це для нас ніщо порівняно з тим, що роблять наші хлопці.
За зміни до обласного бюджету на цей рік проголосували депутати обласної ради на сесії сьогодні. Додатковий ресурс розподілили із загального фонду та бюджету розвитку, пояснила перша заступниця голови Черкаської обласної військової адміністрації Наталія Кравченко. Суму змін вона називати відмовилася. Пріоритетними, каже, стали статті з обороноздатності, заходів безпеки та медицини.
Направлені кошти на підтримку обороноздатності нашої держави. Далі це, скажімо, спрямовувалися кошти на роботу і забезпечення фінансове забезпечення внутрішньопереміщеними особами, тому що у нас багато внутрішньопереміщених осіб в закладах соціального захисту. А потім у нас кошти спрямовувалися на укриття, завершення укриттів в загальноосвітніх закладах, зокрема обласного підпорядкування, це школи-інтернати, також заклади професійно-технічної освіти. Далі у нас кошти спрямовуються на медицину.
Внесли зміни й до комплексної програми медичного та соціального забезпечення військовослужбовців, розповів директор департаменту соціального захисту населення Руслан Чикало.
Це більш широкий спектр, тому що зараз немає ні антитерористичної операції, ні операції Об'єднаних сил, зараз іде війна. Тобто вся ця категорія, які підпадали під дію тої програми, зараз вона більш ширша, виходить, всі будуть мати соціальний захист в нашій області.
Відремонтували пошкоджене перекриття між першим та другим поверхом, вхід та замінили усі вікна. Це все, що встигли зробити протягом минулого року у Паланському ліцеї, що на Уманщині, повідомив виконувач обов'язків директора закладу Сергій Мелехін. Нагадаємо, 24 лютого 2022-го російська ракета влучила у склад боєприпасів. Вони розлетілися в радіусі 30 кілометрів, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Один зі снарядів потрапив у заклад освіти. Який вигляд сьогодні має школа та коли 200 учнів зможуть повернутися за парти, Наталія Старинець дізнавалася.
Повторюємо сьогодні уживання великої літери.
До уроку української мови приєдналася дистанційно десятикласниця Богдана Кравченко. Каже, вона не проти навчання онлайн, але сумує за школою.
І там, і там свої плюси і мінуси, але краще ходити в школу, більше спілкування і навчання якось краще.
Провести свій урок готується тим часом вчителька історії Паланського ліцею Ніна Ногіна. Говорить, до дистанційної роботи вже адаптувалася.
Сама підготовка до уроків займає набагато більше часу, ніж звичайний урок в режимі офлайн, тобто коли ми бачимо, приходимо в школу, безпосередньо працюємо з учнями.
Якщо онлайн навчання, каже вчителька, на високому рівні, то воно здатне замінити офлайн, окрім питання соціалізації дітей. Про останнє, говорить мама Богдани, пані Наталія, вона турбується не менше, ніж про знання.
Попереду моєї дитини, наприклад, особисто нашої дитини, попереду в нас 11 клас, це випускний клас. Тобто, якщо до цього періоду ця школа не буде відремонтована, я особисто як мати, я буду змушена перевести дитину до школи, яка працює офлайн.
Ліцей у селі Паланка зачинений уже рік, відколи в нього влучив снаряд і вибуховою хвилею пошкодив майже все приміщення, розповідає виконувач обов'язків директора Сергій Мелехін.
Була зруйнована стіна, а також перекриття між першим і другим поверхом.
Це був вхід до початкової школи, говорить чоловік. Протягом березня його відновлювали власними зусиллями місцеві жителі. І лише в грудні 22-го коштом доброчинників замінили усі 174 вікна. Це обійшлося у 2 мільйона гривень. Решта, а це пошкоджені підлога, стіни, стеля у тому ж стані. Хоча, говорить пан Сергій, за рік до повномасштабного вторгнення тут було проведено косметичний ремонт.
Було закуплено нові меблі, нові, значить, комп'ютери для дітей. Функціонувало дві мультимедійних дошки, телевізори були в кабінетах.
Наразі майно частково потребує заміни, а саме приміщення – реконструкції, адже було пошкоджено електропроводку та систему опалення.
Пошкоджено трубу, по якій під тиском йшла вода системи опалення, в результаті чого було затушено пожежу, яка могла б виникнути, значить, в результаті влучання снаряда.
Коли розпочнуть ремонтні роботи, каже Сергій Мелехін, залежатиме від фінансування. На сьогодні вже розроблена проєктно-кошторисна документація. На це з місцевого бюджету спрямували 1 мільйон гривень. Гроші на повну реконструкцію приміщення та будівництво укриття, а це щонайменше 150 мільйонів гривень, ще чекають, розповів сільський голова Руслан Яремчук.
Фінансування в основному буде відбуватися за донорські кошти Світового банку, фактично по програмі відновлення нашої держави після агресії. Єдине, що зараз фактично цей заклад треба відновлювати з тих причин, якщо в найближчий час ми не відновимо освіту в очну форму, то потенціал тої вже напрацювання освіти, який був за останні роки, ми можемо втратити.
На рівні прийнятої державної програми щодо відновлення України у нас найбільш постраждалий об'єкт – це Паланська Паланська школа, Паланський заклад освіти, на який вже попередньо виділено і зараз проводиться робота щодо вже проведення первинних робіт, виділено близько 98 мільйонів гривень.
Наталія Старинець, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Гаряча випічка, домашні вареники, смажена курка, ароматний чай та кава. У одному із сіл на Черкащині працівники місцевої школи-інтернату облаштували придорожнє солдатське містечко. Там вони безоплатно годують військових, що їдуть на фронт або ж повертаються додому, розповів його куратор Василь Могилей. Каже, за час роботи, а це понад 9 місяців, вони нагодували більше 20 тисяч військових. Що мотивує людей до такого волонтерства, дивіться в сюжеті Дар'ї Шевченко.
Випічка, пиріжечки. Також ми готуємо, дивіться, курятину.
Стіл накритий, лишилось дочекатися гостей, розповідає волонтерка пані Тамара. Тут, каже, вони особливі, у піксельній формі та з шевронами.
Чекаємо солдатів, запрошуємо їх, годуємо їх.
В цьому придорожньому солдатському містечку працівники місцевої школи-інтернату безоплатно частують військових. Та завдання тут не тільки нагодувати, каже Тамара Павленко.
Бува, такі приїжджають до нас, вони втомлені, зажурені, а побудуть у нас півгодинки, видно, як вони душою розквітають. І ради цього хочеться жити і працювати.
Аби зігрітися після довгої дороги зі сходу, на перекус зупинились військові Олег та Василь.
По троє суток дорога.
Прошу приготувати солодощі, пиріжечки беріть.
Поки чоловіки смакують стравами, за їхньою технікою приглядає тероборонівець із позивним «Малий». Військові розповідають, цю точку серед своїх знають, тож ніколи не оминають придорожні намети.
Ми скільки їздимо по дорогам, багато таких солдатських містечок, що можна де стаді, попити кави, там, поїсти.
Нелегке діло це все, бо війна. Спасибо, що ви допомагаєте таким солдатам, як ми.
Бійці довго не затримуються – 10 хвилин і знову в дорогу.
Радісно, що в нас такі захисники є.
Що дійсно патріоти України і вони стоять за нею горою.
Працювати містечко розпочало торік у травні. Спочатку людей розміщували ось у цій альтанці.
Зараз просто, якщо багато і дощ, солдати заходять і сюди.
Нині ж гуртуються в наметі, обладнаному буржуйкою. Директор місцевої школи-інтернату, за сумісництвом організатор солдатського містечка Василь Могилей каже, продукти для страв вони закуповують самостійно.
У нас є така позиція, як десятина. Хто отримує 5 тисяч заробітної плати, 500 гривень здає в касу. Це для нас ніщо порівняно з тим, що роблять наші хлопці там на війні. Це для нас за честь.
Готують частування на шкільній кухні. Пані Марія приходить сюди вдосвіта. Каже, усе, аби ні учні, ні військові не залишились голодні.
Ми можемо і в 3 бути, туди в 4. Як світло виключали, ми могли тут ночувати. Це не настільки важка робота. Важко хлопцям там, а нам тут.
Таку роботу освітян бійці цінують. Аби їм віддячити, залишають шеврони, підписані прапори, подяки або ж уламки снарядів, показує вчителька початкових класів Світлана Дмитрик.
Прапори те саме, вони у нас як ветерани деяких називаємо, тому що вони всі у шевронах, і ви бачите, вони обвітрені і вітром, і дощами обмиті.
Мають вони нагороди від Залужного. Та найбільшою вдячністю для колективу, каже директор, буде повернення всіх бійців додому.
Кажу, мужики, ви попали. Після перемоги вам треба буде приїхати сюди на 3 дні і з дітками школи-інтернат проводити конкурси, ігри, забави.
Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
За день усі пошиті волонтерками ковдри забирають і потреби не зменшуються, розповіла Суспільному директорка фонду «Волонтери Дніпровського» Любов Здоровенко. Вони щодня шиють теплі речі для потреб військових та переселенців. Нині найнеобхіднішими для виконання усіх замовлень є тканина та робочі руки. Ірина Філенко продовжить.
Реально потрібні речі для нас.
Каже військовий з позивним «Снайпер» та завантажує до свого буса ковдри, пошиті волонтерками.
Вони роблять те, що нам потрібно.
Спеціальним гачком волонтерка Любов Здоровенко знімає ковдри, пошиті її дівчатами. Усі ці речі, каже, відправлять у різні напрямки – переселенцям, військовим на нулі та пораненим у госпіталі.
І ми шиємо десь 20, 22, 28, 18 ковдр у день. І потреба в них не зменшається.
Через попит на ковдри волонтери потребують теплу тканину, синтепон та підкладку.
Хто нас може допомогти або коштами, або закупити тканину, а може в кого є якісь, що лежить тканина, вже роками не використовується, не запитуємо, на який напрямок, яка це, тому що я вважаю, що це нам не потрібно. Людина звертається, просто так не будуть брати.
Навчилися зшивати суцільні полотна з будь-яких за розміром шматочків, як ось цю, показує волонтерка.
Десь ковдра є така, що усі малесенькі отакі смужечки.
Ось у цьому цеху Тетяна Григорівна та Валентина Антонівна у парі розкроюють синтепон.
І оце ось таке ми йому робимо. Відрізали, ложили, зв'язали. І чехол зложили і буде одіяло.
А це волонтерка Ольга Захаржевська відшиває цілісну ковдру.
Сложного тут нема нічого. Ждемо перемоги.
Її товаришка Катерина Черногал себе називає універсальною швачкою, бо займається цим змалечку. Нині шиє блакитно-жовтий український прапор.
Дай Боже, чтобы они везде висели. А те идиоты пошли подальше.
Ірина Філенко, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
Благодійну фотовиставку новонароджених організував LIFE-ЦЕНТР «Захисти життя». У такий спосіб вирішили відсвяткувати п'яту річницю створення організації, каже керівниця Роксана Валенчук. На заході кожен охочий міг долучитися до зборів, щоб підтримати підопічних центру. За словами керівниці, за 5 років організація надала допомогу понад 500 жінок.
7 кілограм щастя!
Мені центр допоміг зберегти мою дитинку, яка в мене є зараз, моя друга донечка, яку я взагалі-то хотіла, але були на той момент такі обставини, що я була в роздумах, чи залишати дитину, чи ні. Всю вагітність я приходила в центр, і мені дуже тут подобається, тут дуже атмосферно, тут дуже душевно, тут наче така невеличка сім'я.
Тому що зараз в наш час дуже багато породіль молодих, вагітних жінок, вони стикаються з такими дуже складними обставинами. Мені хочеться допомагати жінкам, які мають таку можливість народжувати дітей. Це дуже прекрасно, я вважаю. І мені хочеться, щоб просто цей шлях до народження, до зустрічі з дитинкою, він був легшим і простішим.
З лайф-центром ми зустрілися 5 років назад, і вони розпочинали свою діяльність. Я дуже радію, що вони допомагають тим людям, які не в змозі собі, можливо, допомогти самі.
Ми надаємо психологічну, моральну, матеріальну допомогу. У нас є консультанти, є кризової вагітності. А також матеріальна допомога – це збір в пологи. Може бути одноразовою, може бути багаторазовою допомогою. Сьогодні ми хочемо подарувати людям надію і згадку про те, що надія є і життя перемагає смерть.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.